Немає жодних свідчень того, що Гоя мав певні психічні розлади. Просто ці теми, які він вносить у своє мистецтво, це теми містики, відьм, це теми темряви та е, жаху. Вони передають те, що відбувається навколо нього. Вони передають менталітет Іспанії, оскільки для Іспанії усі ці теми є надзвичайно важливими. Тому не можна сказати, що це якісь е, кошмари або це якісь марення, які настільки бентежать самого Гою. Швидше він переносить свою увагу на ту частину життя Іспанії, яка вже є, яка є дуже популярною, але яка не цікавила його раніше. Тобто Гоя до хвороби – це мачо. Гоя до хвороби – це людина, яка проводила багато часу при дворі, ефектно вдягалася та спілкувалася з найбільш заможними та відомими людьми Іспанії. Гоя після хвороби – це швидше дивний одинак, це відсторонений художник, якого всі шанують за його манери, але який більше не має того задору та не має тої енергії, з якою він раніше приймав участь у соціальному житті.